Нашою гордістю є, що в нас дуже гарна команда. Ми сьогодні стараємося йти в ногу з розвитком. Враховуючи сьогоднішні погодні умови, змінюємо технологію. Ми перейшли на вертикальний обробіток ґрунту, що нам дає можливість максимально зберегти вологу, яка у нас є в ґрунті. Постійний процес удосконалення, навчання, тільки так можна добитись гарних високих результатів. Ми вивчали, певний час вивчали питання, їздили до людей, які вже там шість-вісім років працюють по даній технології, хто, скажімо так, стояв, ну, хто з перших був в Одеській області. Були на багато семінарах. І перед тим, як підійти кардинально до зміни структури обробітку, ми це все вивчили і тільки потім вже впровадили в себе. Що змінилось? Збільш-, збільш-, збільшилося використання засобів захисту, а саме гербіцидної та інсектицидної групи. Також цей рік показав, що в наших господарствах є сівалки різного, різного типу, і посів ріпаку краще поводити, проводити з сівалками виробництва компанії John Deere. В подальшому ми плануємо частково замінити сівалки, що в нас є в наявності. Знову ж таки, на отримання більш рівномірних сходів, для отримання більш рівномірних сходів і кращого розвитку рослин. По соняшнику поки що ми нічого не міняли, не змінювали. По пшениці, по зерновій групі також дані сівалки. У нас здебільшого сівалки, що на посів ріпаку, що на посів пшениці, використовуються одні і ті ж. Дані сівалки також покращать розстановку та розміщення зерна в рядку. Чому саме Селфорд? За рахунок обробітку ґрунту Селфордом ми маємо всі пожнивні рештки у нас залишаються зверху. І за рахунок цього ми маємо мульчу, яка не дає лишньому вивіт-, не дає лишньому вивітрюванню вологи.
За рахунок структури самого агрегата розподіляються рештки на, на полі. За рахунок роботи робочих органів, які роблять як мікроудар в ґрунті, ми маємо свого роду розтріскування, за рахунок якого проникає волога в нижні шари ґрунту. А при високих температурах, ну, нікому не секрет, що там, де земля чорна, вона буде швидше нагріватись, ніж там, де земля покрита рештками попередньої культури. Ну, на даний час такі агрегати, як плуги, якими ми працювали раніше масово, не використовуються.